У Києві проблемним підліткам показали, як відбувають покарання в СІЗО. Мета такої екскурсії – попередити повторні злочини серед неповнолітніх.
Наша сьогоднішня мета – профілактика повторної злочинності серед неповнолітніх ув'язнених. Таку мету ми сьогодні переслідуємо. Я думаю, що це буде корисно і для суспільства, і для самих неповнолітніх, які вже одного разу в житті оступилися.
Працівники ізолятора показали, в яких умовах живуть в'язні. Особи, які вперше засуджені строком менше п'яти років, можуть відбувати покарання у СІЗО. Тут вони живуть, працюють і чекають звільнення.
Уже три роки відбуваю тут покарання. Скоро це як його, пільга. Додому хочу, стараюся вийти побистріше. І це як його, стремлюся до цього, то тут дуже плохо. В цьому на волі лучше, ніж за ґратами.
Умови утримання неповнолітніх особливі. Діти в ізоляторі відвідують шкільні заняття, мають кімнату реабілітації, де спілкуються з психологами, а у вільний час грають в ігри.
Якщо вони сидять в карти, грають, це вже азартні.
В карти тут грати не можна, це вже порушення режиму утримання.
А ви що, які ігри грають?
Ігри настільні різні, там менеджер, е, монополія, морський бой, шахмати, шахмати, нарди, шашки, це все не забороняється.
А шахматы, нарди є? А.
Але ще раз повторю, <clears throat> можна грати без інтересу.
Самое страшное — это то, что сидеть вот столько времени в одной камере, в таком помещении закрытом, все. Это больше всего пугает.
Лучше сюда не попадать, лучше, я не знаю, лучше он работать волонтерами, помогать маленьким детям, армии и так далее. Но сюда лучше не попадать, лучше <laughs> заниматься. Даже если, да, п- получил какие-то условно или еще что-то. Всегда есть, всегда есть выбор. То есть я не знаю, то есть лучше не попадать. Впечатления ужасные.
Зазначимо, у Києві та області на обліку пенітенціарної служби перебуває понад дев'ять тисяч осіб. Серед них проблеми з законом мають понад сто неповнолітніх.